Хотілося б сьогодні зробити таку невеличку прем'єру. Пісню ми недавно зробили. Спільно з нас ще приходить до Дня прем'єр, Дня пам'яті. Називається вона «Історія», тому що я думаю, що у кожного з вас є якась своя історія, про яку ви можете розповісти, можете написати. Ну, хочеться, щоб було більше позитивних. Знаєте, навіть тоді, коли її не беруть на концерт, вона возмущається. Навіть тоді, коли вже, я думаю, що кожен з нас не раз задавав собі запитання, да, там, що змінилося, що робити, куди далі рухатися, що до чого. Шукається відповідь, для чого це все, і мета в нас незмінна. З нами Бог, перемога і Україна. Ми не можемо бути. То живемо, воюємо, працюємо. Слава Україні! Знову питання, що робити повинен і хто за усе відповісти повинен. Зрада тотальна, все пропало, а знаєш, мене це все також дістало, але це не моя історія. Я вірю у силу і славу героя, не впадь на коліна, думка єдина, з нами Бог, перемога і Україна. А можна списати усе на втому, кинути зброю і піти додому. Важко в науці, ще важче в бою, але хто захистить батьківщину твою? Ти чуєш, це наша історія. Я вірю у силу і славу героя, не впадь на коліна, думка єдина, з нами Бог, перемога і Україна. Мирне небо, сонце і квіти, немає війни, і посміхаються діти. Ось тобі відповіді слово напутнє, ти сьогодні здобуваєш щасливе майбутнє, ти чуєш, це наша історія. Я вірю у силу і славу героя, не впадь на коліна, думка єдина, з нами Бог, перемога і Україна, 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 з нами Бог, перемога і Україна. Так що, слава Україні! Хочу вам подякувати. Як ви знаєте, вже, я думаю, що випаде ще така можливість, якось, може, до вас завітаємо трошки більшим складом, в більшому товаристві. Якось тако вже буде у нас час разом поспівати, разом.
Учительку що заграйте тую.
Вчительку, свободу.
Ну, це для душі.
Хто знає слова, підспівуйте. Для мене.
Учительку.
Па-бара-пара-па.
По-дворовому.
Вітер віє, мете метелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна. Вибори пройдуть і мене після комісії до армії візьмуть, а я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Парара-пара-па, пара-па-пара-па. Так що, фотографуємося.
Так.